Мої вітання, шановні глядачі, мої підписники, друзі, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я відповім на таких, можливо, два запитання. Такий коротенький бліц. Хочу пере... провірити, уточнити по вашим запитанням інформацію, подивитися на картах. Сьогодні я була, звичайно, здивована, коли Путін реально в прямому ефірі, скажімо так, погрожував Польщі. Ви, я сподіваюся, що ви це всі бачили. Вот. І, ну, якщо ось дивіться.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним. Западные территории нынешней Польши
Я, звичайно, звісно, як і ви, я була, м'яко говоря, здивована.
– это подарок.
Ну, давайте. Це реальні загрози зі сторони Путіна Польщі? Чи це просто бла-бла-бла? Чи дійсно вони будуть, росіяни, стріляти по польській території? Буде Росія стріляти по польській території? Ні. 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 Вони стріляти не будуть. Ну, по крайній мірі, поки що. Це просто такий, знаєте, як ход конем, маніпуляції. Я вам тут зараз покажу, я такий тут крутий. А от я зараз вам покажу, і я буду, щоб ви мене всі боялися. Знаєте, якщо боялися, я йду проти всіх законів природи і не природи, і то, знаєте, як от слабості. От слабості, тому що його кресло імператорське, воно вже перекинулося, вже тріщить під ним, воно хитається. Але він все одно вчепився в це кресло, і він трон, і він боїться. Бачите, його влада, диявольська влада, вона закінчується, термін, скажімо, дії. І він вже пікся, він вже не знає, що робити. Вже, знаєте, запугування, залякування, фантазії, страхи, якісь, знаєте, як ото, як ото воображаємий мір якийсь отаке йде, уявлення якесь таке. Але він цього робити не буде. Ні, тут карти е, тормоз, але таке він каже. Тепер ще е, ви мене питаєте, що Путін е, сказав, що всі червоні лінії для нього вже стерті, і їх не, від, не, не існує взагалі. Що він може Використати тактичну ядерну зброю по території України. Що він почне бомбити ядерною зброєю мости, залізнодоріжні шляхи, тунель якийсь там, десь я знаю, що на Західній Україні є. От, електростанції, хоча електростанції вони вже зараз бомблять. Давайте запитаємо, чи буде Путін і його армія найближчим часом, скажімо так, ну, давайте півроку, використ... стріляти по Україні тактичною ядерною зброєю. Дивіться, ті самі карти. Карти кажуть, це е, кишка тонка, це несправедливо і це нечесно, це нема такого. Йому не дадуть цього зробити. Йому не дадуть. А залякування буде. Точно така карта, як про це, що, дивіться, от, якщо ви бачите таку карту, от, е, от на задньому плані, ось на задньому плані, такий страшна людина з капюшоном, да? Тут показуємо, дивіться, як все райдужно, як все красиво. Тут янголи ось літають, тут їсти, пити вам що хочеш. Знаєш, як от сир в мишеловці. І це, ця карта називається ілюзії, фантазії, е, якась містика, нереальність і паралельний мір. Ну, це не реальна картина життя. Дороги закриті, е, тому карти не показують тактичну ядерну зброю, ні. Бачите, всі карти дорог перекинуті. Тому не панікуйте раніше часу, йому цього ніхто не зробить. Карта світ перевернутий, тобто у нього нема підтримки. Вони бояться, це ж розумієте, що е, якщо вони вже стрельнуть, то тоді вже когось розізлять, то вони ж туди прямо в центр полетить ракета. Прямо полетить відтіля. Нема, нема. А от зараз отак я спитаю. Карти кажуть, що цього не буде. Тепер запитую ось так. А якщо все-таки Росія буде обстрілювати Румунію, Польщу, чи будуть вони давати відповідні постріли, удари? Будуть вони давати здачі? Якщо Росія наважиться і почне обстрілювати Польщу або Румунію, будуть вони давати здачу? Ні, нічого не роблять. <laughs> Вони будуть тільки, знаєте, укріплювати свої окопи, будуть рити і нічого не будуть робити. Абсолютно ноль. Ноль, ноль і ще раз ноль.
Страх, будуть боятися, то же саме будуть евакуюватися, так як ми оце зараз з міста на місто бігати по всій Україні, де жити, в якому село переїхати, уїхати. Бачите, що робиться? Я не бачу активності сирени. Вони кажуть, бачите, тут пада, впадуть на коліна і скажуть: здаємся, здаємся. От. Здаємося без боя. Як сьогодні этот Орбан сказав, якийсь там прем'єр-міністр чи ну, якийсь заступник, каже, Україна зробила помилку, то, що вони почали супротивлятися. Ми би, это, Венгрія віддалась би без бою. Понимаєте, віддалась би сразу. І тут ті самі, вони хоч і кажуть, що вони з вами, ми з вами, ми за вас, але вони тут, я не бачу від з їхньої сторони агресії і активності. І як я бачила недавно, не буду казати, ну такий якийсь політолог, він казав, що всі оці е, євространи Євросоюзу повинні сидіти в окопах з нашими е, воїнами, тому що Росія не, не зупиниться, вона буде йти лізти далі. І зараз українці вас всіх захищають, ідіть і допомагайте, і зупиняйте цю орду. Тобто це так, а вони ні, вони так, знаєте, як ото, в тепленьких ліжечках сплять і ні про що не думають. Так, а якщо, не дай Бог, звісно, Росія примінить до України ядерну зброю, тактичну ядерну зброю, то буде незамедлительна відповідь від стран НАТО по Росії. Таким ж, такою ж самою зброєю буде? <laughs> Ой, ялки, ні, то же саме, дивіться, нічого, ніхто. Карта вор тікає перебіжками. Карта ой, нам нельзя нервничать. І карта страх перед бідністю тікать. В ракушку свою ховаються, дивіться. Нічого ніхто не буде робити. Ні. І будуть празднувати, кофе, пити, чай. Ну, я не знаю, і, і знати не хочу, що воно, які наслідки будуть після цього. Чи ви полізете кого та кава і чай лавандове латте йому глотку, але тут кажуть, що ні, ніхто нічого не буде допомагати. А-а. Нічого, ніякого ответного удара не буде. Тому, знаєте, як нам тільки треба надіятися на себе. Ну, я, можливо, хтось і допомагає, я впевнена, що допомагають. Але щоб сказати, що така, знаєте, незамедлительний удар, відсіч такого не буде, карти не показують. Але, ще раз нагадую, що не буде вторження на Польщу і не буде вторження, не буде закидування України ядерними ракетами.
Вони ж також бояться, вони ж не знають, що е, вони ж думають, що їм теж здача прийде. Ну, це моє бачення. Отакий у мене таропрогноз. Шановні глядачі, мої дорогі підписники, пишіть мої свої думки, свої погляди на цю ситуацію, задавайте питання, обов'язково підписуйтесь. Кому цікава якась особиста справа, звертайтеся, я всім приділяю уваги, але не дзвоніть мені, а пишіть. Я все в порядку черги, можливо, не відразу відповім, не, можливо, навіть і не в той день, але все я відповідаю з часом, згодом все. Віримо в нашу перемогу, всіх обіймаю, мирного неба і скоріше нашої перемоги я вам всім-всім бажаю.